Яке місце найкраще підходить, щоб послухати природу, відірватися від метушні великого міста, подихати чистим повітрям, послухати спів пташок та ще й дорогою знайти щось смачненьке? Ти точно здогадуєшся, про що ми? Гайда до лісу. Ліс – справжнє багатство, і він завжди робив наше життя зручнішим і навіть смачнішим. Бо ліс – це не лише про деревину, тут ще повно цінних ресурсів. Галуззю промисловості, що працює з лісовими ресурсами, є лісове господарство. Лісове господарство – це вид економічної діяльності, що вивчає, веде облік та займається відтворенням лісів, а ще охороняє їх від пожеж, хвороб і шкідників та регулює використання лісу людиною. Лісове господарство має кілька напрямків – лісівництво, лісозаготівля та збирання дикорослих лісових продуктів. Лісівництво доглядає та охороняє ліси від пожеж, шкідників та хвороб, а також займається насадженням лісів. Лісозаготівля заготовляє паливну та ділову деревину. Паливна деревина використовується як паливо в домівках. Якщо простіше, то це звичайні дрова. А як ти думаєш, що таке ділова деревина? Це деревина, що є сировиною для різних видів господарства. З неї виробляють пиломатеріали, як дошки чи брус, а ще вона є сировиною для виробництва паперу, меблів та інших товарів. Більше про використання деревини в промисловості дивися в одному з відео в нас на каналі. Ще одним напрямком є збирання дикорослих лісових продуктів. Це гриби, горіхи, ягоди, лікувальні трави, березовий сік, дикий мед тощо. Ну смакота! Розташування лісів на планеті насамперед залежить від кліматичних умов, а ще відповідає законам широтної зональності та висотної поясності. Великий вплив мають також інші чинники – рельєф, ґрунти, поверхневі та ґрунтові води і, звичайно ж, господарська діяльність людини. Майже всі лісові ресурси світу зосереджені у двох лісових поясах – північному та південному.
Північний лісовий пояс розміщений переважно в помірному кліматичному поясі. Тут поширені природні зони тайги, мішаних та широколистяних лісів. Дерева тут здебільшого хвойні. Їх використовують досить активно, і тому площа, де ростуть хвойні ліси, зменшується. Проте майже непорушними є ліси Сибіру і півночі Канади. Південний лісовий пояс простягається в екваторіальному та субекваторіальному кліматичних поясах. Тут видове різноманіття лісів значно більше, адже трапляються дуже цінні породи дерев, наприклад, чорне, червоне чи сандалове. Тому ліси південного поясу використовують активніше, а великий попит на місцеву цінну деревину спричиняє швидке скорочення площі лісів. Важливим показником, що стосується лісового господарства, є лісозабезпеченість. Вона вказує на рівень забезпечення лісами на одну особу. Визначається цей показник за допомогою ділення площі земель, що вкриті лісами, на кількість населення. В Україні лісозабезпеченість приблизно на рівні двадцяти п'яти сотих гектара лісу на одну особу. Середньосвітовий показник становить приблизно п'ятдесят чотири сотих гектара. Отже, в Україні він більше ніж удвічі нижчий за середній. Важливим показником є лісистість території. Вона вказує на відсоток площі країни, що вкрита лісом. У світі найбільше лісових ресурсів зосереджено в Росії, Бразилії та Канаді. Але за лісистістю ці країни поступаються Фінляндії, Швеції, деяким країнам Латинської Америки та Південно-Східної Азії. В Україні рівень лісистості становить п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. На території України ліси розміщені досить нерівномірно. Тут є два лісових райони – в Карпатах та на Поліссі. Найбільшу лісистість мають Закарпатська, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська та Житомирська області. Поглянь на карту, які області мають найменші показники лісистості. Це Миколаївська, Херсонська та Запорізька області. Тут, у зоні степу, є лише чотири відсотки всіх лісів України.
Значення лісу для нашої планети величезне. Він захищає земну поверхню від руйнування, зберігає ґрунти, регулює температуру та вологість повітря, виробляє кисень та впливає ще на безліч процесів у природі. Проте він часто потерпає від діяльності людини. Для збереження лісів потрібно контролювати використання лісових ресурсів, відновлювати використані ділянки лісу, оберігати їх від шкідників та не допускати пожеж. Ліси вважаються вичерпним, але й відновлювальним ресурсом. Проте рівень відновлення та насадження лісів значно відстає від рівня їхнього використання. І нам точно до снаги це виправити. Запам'ятай, лісове господарство – це вид економічної діяльності, що вивчає, веде облік та займається відтворенням лісів, а ще охороняє їх від пожеж, хвороб і шкідників та регулює використання лісу людиною. Напрямками лісового господарства є лісівництво, лісозаготівля та збирання дикорослих лісових продуктів. У світі виділяють два лісові пояси – північний у помірному поясі північної півкулі та південний в екваторіальному і субекваторіальному поясах. Лісозабезпеченість – це показник, що вказує на рівень забезпечення лісами на одну особу. В Україні він становить двадцять п'ять сотих гектара на особу. У світі п'ятдесят чотири сотих гектара на особу. А коли ти плануєш прогулянку до лісу? Чекаємо на відповідь у коментарях.